Якщо минулого тижня ви читали лише деякі популярні телеграм-канали, то у вас складеться думка, що НАБУ і САП – це ледь не найбільше зло в Україні. Команда Texty точка org точка ua знайшла десятки каналів із сотнями тисяч та навіть мільйонами підписників, які останній місяць злагоджено готували громадську думку до дій президента по підпорядкуванню НАБУ і САП. Розповідаємо, як реагували на новини телеграм-канали, як вони намагались налаштувати суспільство проти антикорупційних органів і як їм це не вдалося. Ви, мабуть, не сильно цьому здивуєтесь, але пік цієї інформаційної кампанії припав на двадцять перше та двадцять друге липня, тобто на переддень голосування скандального закону, коли вийшло п'ятдесят три дописи з критикою антикорупційних органів, і в день голосування. Тоді канали опублікували сорок три дописи. Як скромно. Головний меседж – НАБУ створили мільйонери-грантоїди. А сьогодні ця структура лише проїдає бюджетні кошти. Ось послухайте. Антикорупціонери мали допомогти вибудувати ефективні НАБУ та ВАКС. У підсумку бюро витрачає більше, ніж повертає. один і дев'ять мільярдів гривень проти вісімсот двадцяти трьох мільйонів гривень, отриманих від корупціонерів. Ці дописи виглядали майже ідентично. І усі заголовки мали ключову тезу. Правоохоронців закликають перевірити грантових активістів-мільйонерів. Або громадськість ініціює перевірку грантоїдів. Але чомусь канали забули ідентифікувати громадськість, яка закликала та ініціювала ці перевірки. Треба зазначити, що повідомлення з критикою діяльності НАБУ та її детективів траплялись і раніше, це абсолютно нормальна практика. Такі повідомлення не мали ознак спланованої інформаційної кампанії і в них не помічали повторювані і підозріливо схожі між собою заклики знищити всю інституцію. І саме влітку дві тисячі двадцять п'ятого року курс змінився. Пишіть в коментарях, чи це по-вашому збіг, чи спланована кампанія. А також ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові дослідження. Також ставайте спонсорами нашого каналу, щоб підтримати видання. Впродовж червня і липня телеграм-канали перерахували у своїх дописах, здається, усі скандали, у які недоброчесні працівники НАБУ дійсно потрапляли за минулі десять років. Вони пригадали земельні ділянки, віп-автівки, оформлені на тещ, наявність батьків у Росії, дітей за кордоном, братів-ухилянтів і скоєні Д Т П за участю детективів НАБУ. десятого липня в телеграм-каналах з'явився навіть рейтинг скандалів, пов'язаних із НАБУ. Канали поширювали статтю «Дошка ганьби. Хто і як веде НАБУ до закриття». Цей матеріал опублікувало видання із сумнівною репутацією «Українські новини».
Шеф-редактором сайту Агентства «Українські новини» є Денис Гороховський. Він є в нашій базі псевдосоціологів і прихованих піарників, оскільки був помічений в піарі політичної сили Юлії Тимошенко. Цього ж дня статтю українських новин під схожими заголовками з акцентом на закритті НАБУ одночасно передрукували колись адекватна інформаційна агенція «Уніан», агенція Р Б К Україна і сайт ка пе крапка ю а, це колишня «Комсомольська правда», і ще ряд дрібніших сайтів. Саме на «Уніан» і Р Б К часто посилалися телеграм-канали. Загалом посилання на ці медіа в інформаційній кампанії проти НАБУ фігурують досить часто. Вже наступного дня, одинадцятого липня, телеграм-канали масово поширили новину від соратника Юлії Тимошенко, нардепа Сергія Власенка. Він заявив, що в ситуацію з НАБУ мусить втрутитися парламент. До результативності роботи бюро дійсно є запитання, які виникли не вчора. Але заява Власенка про необхідність парламента втрутитися дуже дивно збігала з кампанією по дискредитації НАБУ. У цей же час починається кампанія проти активіста Віталія Шабуніна, у якого Державне бюро розслідувань проводило обшуки одинадцятого липня. НАБУ звинувачують у намаганні зам'яти справу та врятувати грантоїда. Ми зафіксували тридцять три повідомлення лише за десяте-одинадцяте липня. Про що нам говорить таке широке поширення однакових масових повідомлень через ряд популярних телеграм-каналів? Це дуже нагадує скоординовану кампанію, ціль якої вплинути на громадську думку. От, наприклад, в декількох телеграм-каналах повідомлення про НАБУ та активістів підсумовувались однаковою тезою. Як повідомлялося, антикорупційні організації України вимагають розпустити НАБУ як структуру, яка дискримінує всю боротьбу з корупцією. Але в цьому повідомленні не вистачає конкретики. Які саме організації це вимагали і де це повідомлялося? Тези на кшталт «розпустити НАБУ», «НАБУ проїдає гроші», «НАБУ розвалюється», «НАБУ пробиває дно» рефреном повторюються у кількох схожих дописах на різних каналах. Однак такі ж проблеми з корупцією існують і в інших структурах правоохоронної і судової систем України. Переліки корупційних зашкварів і повідомлень про викриті зв'язки з Росією окремих працівників ес бе у, прокуратури і судів були б не коротшими. Але в телеграм-каналах, які вели кампанію проти НАБУ, чомусь не акцентують на цьому уваги. Коли в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року російським агентом виявився керівник штабу антитерористичного центру ес бе у, це не спричинило хвилі закликів ліквідувати ес бе у чи розслідувати їхню діяльність. Хоча ця служба давно потребує докорінних реформ і наші союзники давно вимагають залишити за ес бе у лише безпекові функції і відібрати можливість вести кримінальні справи щодо суб'єктів господарювання чи корупції. Адже зараз Служба безпеки України має подвійний статус і як спеціальної служби, і як правоохоронного органу. І це значно посилює корупційні ризики. У нас на сайті є матеріал про це, я залишу посилання на нього в описі відео. До речі, з цією історією з російським агентом в ес бе у є й цікавіший приклад. Ось, наприклад, телеграм-канал «Реальна війна», який активно брав участь у поширенні повідомлень про НАБУ у червні і липні. Коли ес бе у спіймала крота, «Реальна війна» запостила повідомлення про те, як очільник служби Малюк особисто затримав ворожого агента. Але в цьому каналі ми знайшли ще два дописи на цю тему. Але не про те, як російського крота прогавили в ес бе у у дві тисячі двадцять четвертому, а про те, що у дві тисячі шістнадцятому його нагородив Порошенко. І ще той спілкувався з Кличком. Ось так у трьох дописах автори відбілили ес бе у і пов'язали крота з політичними супротивниками Зеленського, колишнім президентом Порошенком і мером Києва Кличком. Щоб підтримати наше медіа і такі глибокі дослідження, ставайте спонсорами нашого каналу або залишайте донати за посиланням в описі відео. Так само збиралися докупи і щоденно поширювалися факти про усі можливі зв'язки з Росією детективів НАБУ. Від родичів в окупації чи власників російських паспортів до невизначеного підтримував тісні контакти з російськими політиками. Перше повідомлення з тих, що пізніше переросли у шквал публікацій про російські впливи в НАБУ та заяву ес бе у, з'явилося ще п'ятого червня. Йшлося про детектива НАБУ Олександра Скомарова та його батька, який отримав російське громадянство та перереєстрував свій бізнес у Росії, перебуваючи в окупації. Скомаров претендував на посаду директора Бюро економічної безпеки. І це повідомлення співпало у часі з початком періоду проведення фінальних співбесід на цю посаду. Пізніше Скомаров опублікував пояснення про примусову паспортизацію батька під час перебування на окупованих територіях, його виїзд на підконтрольну територію України і заперечення про наявність бізнесу в батька. Але жоден з телеграм-каналів, які ми помітили в критиці, цю заяву не Опублікував. Особливо дісталось претендентам на посаду директора БЕБ. Хоча на переможця конкурсу детектива НАБУ Олександра Цивінського, якого уряд пізніше відмовився призначати на цю посаду, компромату знайшлось небагато. Втрата матеріалів справи, сини у Великій Британії і батько – громадянин Росії. Це теж цеглинка для майбутнього узагальнення про російські впливи в НАБУ. Пояснення Цивінського про те, що батько тридцять років живе в Україні, він з ним не спілкується і взагалі його виростив відчим, також ніде в цих телеграм-каналах не згадується. Апогеєм цієї кампанії, як ми вже згадували, стало двадцять перше липня. Тоді правоохоронці Ес Бе У разом з Офісом Генерального прокурора прийшли з обшуками до детективів Національного антикорупційного бюро України. За даними слідства, один із топ-посадовців НАБУ був у тісному контакті з народним депутатом-втікачем від забороненої партії О Пе Зе Же Федором Христенком. Христенка підозрюють у співпраці з Еф Ес Бе та посиленні російського впливу на НАБУ, який, за твердженнями слідства, пов'язаний зі спецслужбами Ер Еф. У НАБУ повідомили про майже сімдесят обшуків, які стосувались п'ятнадцяти їхніх співробітників. Там зазначили, що більшість із них через причетність працівників до Де Те Пе. Згодом трьом працівникам повідомили про підозру. Цей день букет досліджуваних телеграм-каналів вибухнув майже ідентичними новинами про те, що Ес Бе У та Генпрокуратура проводять спецоперацію з нейтралізації російського впливу на НАБУ. Повідомлення були майже ідентичні. На зразок. Торгував коноплею з Ер Еф і підтримував зв'язок з агентом Еф Ес Бе. Ес Бе У та О Ге Пе викрили одного з керівників прифронтових підрозділів НАБУ у співпраці з ворогом. Руслан Магомед Расулов, який мав координувати роботу НАБУ в прифронтових областях, допомагав батьку вести бізнес із Дагестаном. Продавав туди технічну коноплю. Враховуючи політичний контекст і те, що Ес Бе У підпорядковується президенту, а президент хоче собі підпорядкувати і НАБУ, неможливо зараз перевірити, наскільки достовірними є ці повідомлення і обґрунтованими звинувачення. І саме після цих повідомлень в телеграм-каналах НАБУ починають називати філією Еф Ес Бе. Деякі канали навіть почали поширювати логотип агенції з російським прапором.
двадцять другого липня Верховна Рада у другому читанні проголосувала за законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять. Його перша мета була спростити життя родинам зниклих безвісти. Однак до нього несподівано для громадськості додали правки, що фактично мінімізують незалежність НАБУ та САП. Правки вніс депутат Максим Бужанський, який фігурував в нашому списку проросійських депутатів. Можете подивитись відео з цим дослідженням тут. Попри хвилю обурення українців і протести, президент України підписав цей закон. Телеграм-кампанія тим часом тривала. ес бе у заявила про нові факти витоку інформації з обмеженим доступом у НАБУ. Також масово поширювалися повідомлення від військового та блогера Кирила Сазонова. Обшуки в НАБУ – це не про політику, це про держзраду в бюро. Суспільство має відреагувати на цей НАБУ-гейт. Усіх працівників НАБУ треба перевірити на предмет роботи на Російську Федерацію, а також заборонити виїзд з країни. Паралельно скористалися можливістю ще раз дискредитувати Олександра Цивінського. Телеграм-канали знову писали, що він є вихідцем із родини російського військового, має нерухомість і тісні зв'язки з країною-агресором. Деталі про те, які саме тісні зв'язки з агресором, у телеграм-каналах не пишуть. І ми вже згадували, що Цивінський опублікував пояснення щодо цієї ситуації. А щодо батька громадянина Росії, так в Україні головнокомандувач Олександр Сирський також є вихідцем з родини російського військового. Його батьки живуть у Росії і підтримують путінський режим, що не завадило їхньому синові, випускникові Московського вищого військового училища, очолити українську армію під час війни. Телеграм-канали, що закликали знищити НАБУ, активно поширювали коментарі політичних експертів Олега Постернака і Михайла Шнайдера. Постернак заявив, що безконтрольність і замкненість правоохоронного органу, себто НАБУ, групою керівників та активістів, а згодом до перетворення на філію силового органу країни-агресора. Звідси вчорашні обшуки та затримання за держзраду. Михайло Шнайдер заявляв про те, що під час затримань ФСБшних кротів в НАБУ антикорупційні активісти або не помітили шпигунство та держзраду, або зробили вигляд, що це не проблема. До речі, ці двоє фігурують у нашій базі псевдосоціологів і прихованих піарників. Я вже згадувала її сьогодні в цьому відео. Шнайдер і Постернак раніше просували проросійського політика Віктора Медведчука.
Постернак також у різний час піарив Вадима Рабіновича, Олександра Вілкула, Юлію Тимошенко, Анатолія Шарія та його партію. Лінк на базу залишу в описі відео. У липні до пулу провладних експертів, що критикували НАБУ, також долучився політтехнолог Тарас Загородній. Нагадаємо, що саме проросійські депутати із забороненої нині партії О П З Ж допомогли слугам народу позбавити незалежності НАБУ і САП і щиро раділи цьому рішенню. двадцять третього липня в телеграм-каналах хвиля критики НАБУ продовжилася. Однак із новими акцентами. По-перше, почали критикувати дії протестувальників і навіть залучили до цього військових. Не підігруйте ворогу. Військові командири Кирило Буданов та Кирило Верес підтримали дії правоохоронців щодо виявлення російської агентури та ФСБшних кротів у лавах НАБУ і закликали суспільство не допустити внутрішнього розбрату. По-друге, писали, що у Вашингтоні новий закон нібито схвалюють. Канали посилались на політичного експерта Тараса Загороднього, який стверджує, що без згоди С Ш А Рада не ухвалила б закон про підпорядкування НАБУ. Та ці інформаційні зусилля не мали ефекту. В країні набирали сили несподівані протести. Західні партнери України вперше за час війни почали відкрито критикувати дії влади. І вже двадцять четвертого липня президент Володимир Зеленський зареєстрував новий законопроєкт, який повертає незалежність антикорупційним органам із деякими поправками. Депутати, які раніше підтримали суперечливий закон, заявили про помилку, усвідомлення критичної ситуації та готовність переголосувати. Нагадую, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал. Також ставайте спонсорами на YouTube чи залишайте донат на одній з платформ за посиланням в описі відео.